Приводять святого Стефана до безбожного царя Льва Ісавра, який наказує йому потоптати ногами ікону Спасителеву. Святий Стефан зажадав золоту монету із зображенням самого царя і запитав, чий це образ і написання. Йому відповідали, звичайно, царський. Царя Ісавра. Тоді святий плюнув на зображення, кинув його на землю і почав топтати ногами. Цар Ісавр розлютився, всі оточуючі царя теж обурилися, але святий чоловік сміливо сказав їм: «Ось яке судження ваше, божевільні! Ви гніваєтесь на мене за те, що я зневажив образ земного царя вашого, який є все-таки порох і попіл. Як же не гніватись на вас, царю царюючих і Господу пануючих, коли ви зневажаєте святий образ його та його пречистої матері? Чого собі не хочете, того й іншим не робіть. Ми з любов'ю зберігаємо та цілуємо зображення милих нам людей, батьків, дітей та друзів наших. Як же не цілувати нам святі ікони Ісуса Христа та святих Божих? Любив святитель Златоуст апостола Павла і завжди мав святу ікону його в келії. Любив Яків свого сина Йосипа і з якою любов'ю дивився на його закривавлений одяг. Подивіться, як любляча дружина ретельно береже портрет свого чоловіка, який відлучився з дому в далекі краї, як вона милується дорогим для неї зображенням, з якою ніжністю притискає його до своїх грудей. Ось так і улюблена наречена Христова, свята Мати наша, Церква, нагадуючи собі дорогий образ Господа і Спасителя свого, що вознісся на небо, шанує його святу ікону і, дивлячись на неї, зводить ум свій до первообразу. Про святі ікони згадує ще святий Діонісій Ареопагіт, учень святого апостола Павла. У давніх катакомбах, незліченних підземних переходах поблизу Риму, де ховалися християни за часів страшних гонінь, і досі вціліло безліч святих зображень чи святих ікон. Все це свідчить, що святі ікони були шановані в церкві від часів святих апостолів.